Всім привіт, з вами Вова. Сьогодні ми не будемо нічого робити, займатися спортом. Сьогодні будемо тільки записувати новорічне привітання. Ну що, погнали? Так, де тут стати можна, бо я не знайшов. О, от тут нормально. Я вас вітаю з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я. Так. Так, куди стати? Бажаю щастя. Я вас вітаю з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я і самого найкращого. Цей рік нам подарував багато емоцій з наших відео. Ми знімали всі відео, ігри, спорт. Ми все нас знімали і викладали відео, були перегляди. На 49 підписників, я вас вітаю. І того, що я хочу вас привітати з Новим роком, це то, що скоро наступаючий Новий рік. Я від цієї душі вітаю всіх з Новим роком, тому що у нас зараз важкі години, війна іде з 22-го року. Я почав зніматися в 24-го року, з літа. І того, що ми починали свій шлях зніманням відео, ми почали викладати відео ще до того, як я почав знімати відео. Але незабаром цей рік скінчиться. Ну, у нас є тільки одна хвилина. Це сісти за стіл всією родиною і подивитися привітання. Я вас вітаю з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, самого найкращого. Ну, щоб цей рік провівся, як вам цей старий рік. Щоб цей рік лишив всі спогади на цей рік. І 25-й рік був самим лучшим. Я вам говорю, 25-й рік буде лучший, тому що вже він закінчується. 24-й рік. Так, куди стати? Ну, коротше, вітаю всіх з Новим роком, з новим щастям, бажаю здоров'я і самого найкращого. З наступаючим роком нас! З наступаючим Новим роком! Бажаю щастя, здоров'я і самого найкращого.
Хай ваші мрії всі збудуться. Всім удачі. Ну ладно. Отаке у нас вийшло привітання. Ще поговоримо з вами, що будемо робити в цьому році. Так. Чи буду далі знімати Сталкер Золотий шар завершення? Ну, буду, звісно. Але в наступному році, десь 3 січня. Але чи я буду знімати далі? Ну, це узнають всі, хто дивився мене з 24-го року. Всі узнають, і ми узнаємо. Ну ладно, заговорився. Давайте прощатися. Зараз дочекаю на таймері. Все, всім удачі. Бажаю щастя, здоров'я і самого найкращого.